Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Зі мною сьогодні гість – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас, пане Вадиме, в нашому ефірі. Слава Україні!
Вам слава, вітаю вас.
Пропоную розпочати із такої теми. 100 днів спливає на посаді Дональда Трампа, на посаді президента. Є вже перша соціологія, вже є цифри. Утім, Дональд Трамп влаштував грандіозну вечірку в Мічигані, вийшов до аудиторії і сказав, що ці цифри фейкові, от я вам скажу, мене всі підтримують, адміністрація моя ефективна і так далі. Як ви оцінюєте, пане Вадиме, перші 100 днів Трампа на посаді, що можемо сказати, чого очікувати від нього далі? Дуже інтенсивний був період.
Ну, дивіться, перше, що потрібно справді почати, це те, що ці цифри реально, хоч вони є негативними для Трампа, вони на сьогоднішній момент не означають нічого. Чому? Тому що, в принципі, вони не перейшли тієї критичної точки, коли є точка неповернення, а з іншої сторони, до виборів ще майже 2 роки, і про щось можна буде говорити місяців за 9-10, може навіть трошки більше, коли реально розпочнеться виборча кампанія до Конгресу, і коли справді <clears throat> реально цифри будуть важити дуже багато. Це перший момент. Другий момент, на який треба звернути увагу, це те, що глобальною помилкою українців, багатьох українських експертів, є те, що ми хаотичність і нарцисизм Трампа сприймаємо за нелогічність. Тобто ми, в принципі, свідомо, ну і найгірше це те, що в експертному середовищі теж відбулося, ми свідомо підмінюємо поняття. Я ще раз повторюся, хаотичність і нарцисизм не означають нелогічність. В принципі, якщо дивитись на все, що робить Трамп, там є своя логіка, да, до неї він іде достатньо хаотично, да, до неї він іде достатньо складними шляхами, як для людей, які звикли до більш-менш лінійного мислення, але тим не менше там є логіка. І наша проблема в тому, що ми відмахуємося від нього як від поганої мухи. Велика кількість українців і велика кількість експертів. Тоді, коли насправді ми, на жаль, не маємо права це робити, тому що, на жаль, ми не маємо на сьогоднішній момент права ображатися на Сполучені Штати Америки. Щодо всього іншого, то ключова історія, яка відбулася за ці 100 днів, це, <clears throat> можна сказати, два етапи. Перший етап – це введення санкцій, мит, точніше, <clears throat> катастрофічних для багатьох країн світу.
І потім під тиском міністра фінансів і Ілона Маска <clears throat> відтермінування мит на 90 днів і повернення до 10% мит по всьому світу. Якщо ми говоримо про нашу, ну, частину світу, яка нас хвилює найбільше, це про Європу, Україну, ну і, власне кажучи, все, що знаходиться навколо України, але перш за все це Європейський Союз, розпочався достатньо складний процес переговорів про взагалі обнулення мит між США і Європейським Союзом. Якщо до цього дійде, знову ж таки, я повторюсь, якщо, то це безумовно може призвести до того, що буде створена найбільша в світі зона вільної торгівлі, куди війдуть найбагатші люди планети. І це буде міняти взагалі, може, точніше, має шанси поміняти правила гри в усьому світі. Оце якщо коротко про перші 100 днів. І відносно, да, і вибачте, <laughs> відносно України, найголовніше я забув сказати.
Пане Вадиме,
Відносно України на сьогоднішній момент ми можемо сказати, що Трамп зайшов в тупик по переговорному процесу. Тобто переговори по Україні зайшли в тупик зі сторони Трампа, в тому значенні, що формула, з якою він починав переговори, це формула, яка звучала: якщо українці не захочуть підписувати мир, я не дам їм зброю, якщо росіяни не захочуть підписувати мир, я введу проти них санкції, вона, на жаль, перестала існувати. Він не може не надавати зброю Україні, але в силу багатьох обставин він також не хоче на сьогоднішній момент вводити нові санкції проти Російської Федерації, хоча старі він продовжив.
зараз переговорний процес буквально за кілька хвилин обговоримо обов'язково. Хотіла єдине уточнити, я думаю, ви бачили, видання Axios написали про це, що вже є пропозиції імпічмент оголосити Дональду Трампу, але ж важливо розуміти, що імпічмент в Штатах – це не та процедура, як у нас. Тобто йому вже оголошували два імпічменти за попередню каденцію, і це ні до чого не призвело. Чи може повторитися ситуація зараз, що будуть ці імпічменти, які ні на що не впливатимуть надалі?
Ну, перш за все, в Україні простіше провести імпічмент, ніж в Штатах, але це вже інше питання. <clears throat> В принципі, імпічмент на сьогоднішній момент неможливий по одній простій причині, що Трамп має більшість і в Конгресі, і в Сенаті, і тому ніяких голосів за імпічмент на сьогоднішній момент не існує. Якщо до цього буде йти, то це означатиме тільки одне. Це означатиме те, що демократи вирішили, що їхня ставка на майбутніх виборах в Конгрес, які будуть там приблизно через 2 роки, трошки менше, вони будуть однією із інформаційних частин цих виборів буде, власне кажучи, кампанія по імпічменту Дональда Трампа.
Для нас це є величезна проблема. Тобто для Трампа не буде це проблема, з моєї точки зору. Я не впевнений, чи... Ну, я точно впевнений, що ні до якого імпічмента не дійде. У всякому разі, виходячи із сьогоднішніх даних, поки що ми не бачимо чогось більшого. Але <clears throat> це буде величезно, може стати точніше величезною проблемою для нас по одній простій причині. Це третій виборчий цикл, в яких Україна бере участь в питаннях імпічмента, тобто і в питаннях, пов'язаних із двопартійною боротьбою. Тобто ми замість того, щоб пробувати робити все залежне від себе для того, щоб мати двопартійну підтримку, ми, на жаль, в третій раз підряд можемо опинитися в ситуації, коли ми будемо частиною виборчого процесу на стороні однієї із політичних сил, в даному випадку це демократів. Це величезний, з моєї точки зору, виклик для нас, і це величезна загроза для нас.
Почула вас, пане Вадиме, з приводу переговорного процесу. Ви вже заявили, що він в глухому куті зараз перебуває, і ми це спостерігали і минулого тижня, коли там зірвалися переговори в Лондоні на найвищому рівні, Рубіо там в останній момент відмовився летіти. Ну і в принципі ми бачимо, що не вдається домовитися Трампу на його умовах з Путіним, Путін його використовує всіляко. І навіть оця зустріч президента Зеленського і президента Трампа у Ватикані, вона дала такий миттєвий ефект в медіа, ніби відбулося потепління відносин, але практично нічого не змінилось, як мені видається. Можливо, помиляюсь, виправляйте. Отже, як буде далі розвиватись переговорний процес, хто з нього захоче вийти першим – Штати чи Росія?
Ну, Росія робить все від себе залежне, щоб Україна вийшла з нього першим. Тобто гра росіян полягає в одному, в тому, щоб звинуватити Україну в тому, що Україна не готова до переговорів і не договороздатна. Зараз, на сьогоднішній момент, ключовою грою росіян є просування ідеї про двосторонні переговори без будь-яких передумов. В перекладі на людську мову це означає наступне, що, в принципі, якщо Україна на це погоджується, американці мають право просто умити руки, як виразився Рубіо, і вийти із переговорного процесу, а далі ми розуміємо, що ніяких переговорів де-факто не буде, тому що нас звинуватять в тому, що ми нічого не готові підписувати, ніякі поступки йти не готові. Тому це гра росіян, в яку вони грають. Американці на сьогоднішній момент не мають відповіді на питання, як рухати далі переговорний процес. Тому що, я повторюся, до останнього часу вони вважали, що вони ще зможуть працювати в логіці тієї формули, що одним не дамо зброю, іншим ведемо санкції, і тому обидві сторони змушені будуть піти на підписання того чи іншого документа. Станом на зараз, повторюсь, ця логіка не працює. Яку нову логіку запропонувати в команді Трампа на сьогоднішній момент не знає ніхто. І я не впевнений, що вона народиться протягом наступних кількох днів. Тому зараз, ну, де-факто, що ми бачимо, це Трамп або Трамп і його команда, точніше, взяли таку певну паузу в цьому питанні. Щодо України, у нас немає іншого варіанту, ніж рухатися в фарватері <clears throat> спілкування, ну, назвемо це в теорії комунікації, це називається двохтактна комунікація, по суті, комунікація через Європейський Союз. Тобто ми, попри зустріч Зеленський Трамп в Ватикані, ми, по суті, не маємо прямих виходів на Білий дім і на Дональда Трампа. І ми працюємо, по суті, через посередників, через, перш за все, представників Євросоюзу і Британії, тобто через Макрона, Стармера і частково Мелоні. Тому в даному випадку от є отакий от тупик <clears throat> і є така собі пауза в цьому переговорному процесі. Як довго вона триватиме, ми поки що я відповісти на це питання, на жаль, не можу. З моєї точки зору, <clears throat> переговори зараз йдуть до такої собі стадії затухання. Якщо не буде знайдено якогось варіанта для або якогось нового ходу зі сторони Сполучених Штатів Америки. Поки що я не бачу, чи можливо знайти такий хід станом на зараз.
Пане Вадиме, хотіла ще уточнити, як ви ставитесь до команди Дональда Трампа, тому що дуже багато критики лунає на адресу його оточення, на адресу тих людей, які він обрав на керівні посади в країні, призначив, точніше, багато критики до Стівена Віткоффа, зрозуміло, через його заяви і в інтерв'ю Такеру Карлсону, і не тільки, через його візити до Путіна, через прямі зустрічі з Путіним. Багато критики до Стівена Віткоффа і, в принципі, кажуть, що команда Трампа слабка, подивіться на неї, ну, принаймні в експертних колах. Чи поділяєте ви цю думку, що дійсно команда Трампа занадто слабка і не тямить в ситуації в Україні? Як ви оцінюєте цих людей?
Ну, дивіться, в принципі, це приблизно те ж саме, що оцінювати дощ. Тобто, ну, він іде. Ну, ми маємо можливість змінити Віткоффа? Ні, не маємо. Якщо ми не маємо можливості змінити Віткоффа і Венса, ну, Венса взагалі не маємо шансів змінити. Віткофф поки що Трамп не збирається його міняти. Значить, нам треба думати, як нам підходити до команди Трампа з іншої сторони.
А можна, звичайно, 100 днів займатися тим, що розповідати про те, що Віткофф погана людина, а Трамп взагалі не вміє думати. Тобто це один підхід, і я його не підтримую. Тобто я вважаю, що, на жаль, в принципі, є та об'єктивна реальність, з якою нам доведеться працювати. І більше того, коли ми починаємо говорити про слабкість, про погані команди і так далі, ну, з Трампом нам доведеться жити наступні ще майже 4 роки без 100 днів. Якщо це так, то значить, напевне, треба думати, як знаходити інші підходи і як шукати інші підходи для того, щоб мати прямі контакти. Я повторюся, у нас на сьогоднішній момент, на жаль, склалася ситуація, при якій у нас немає прямих виходів навіть не на перше коло, на друге коло людей у нас немає прямих виходів. Ми виходимо через наших партнерів із Європейського Союзу. І це є насправді головним викликом. Нам, напевно, думати треба, як змінити цю ситуацію і як знаходити союзників в Білому домі і серед лідерів республіканської партії, і серед республіканського лобі.
Пане Вадиме, а хто може проробити цю роботу? Тому що ми бачимо, принаймні з тих повідомлень, що є від пані Маркарової, то посольство США говорить про надзвичайну підтримку, про те, що приходять листи для українців, приходять якісь донати, тобто постійно йде якась інформаційна, принаймні, йде підтримка України від простих американців. Але хто може встановити ці прямі контакти з першими особами? Це посольство чи це з Києва має бути проведена робота?
Ну, це має бути комплексна робота. Тут немає якогось такого одної відповіді на це питання. І плюс до всього іншого, ми повинні думати не тільки про сьогоднішній день, як би це дивно не звучало, ми повинні думати про заділи на майбутнє. Тобто у нас повинна бути як короткотермінові там історії, так і довготермінові історії. Там скільки там я наведу найменший простий приклад, це скільки років підряд говориться про те, що в Вашингтоні вся політика відбувається на індивідуальному рівні. Тобто, ну, ні в одній великій країні світу настільки важливим не є індивідуальний підхід. Ми <clears throat> досі не створили жодного крупного аналітичного центру в Вашингтоні. Тобто, в принципі, ну, потрібно, очевидно, думати про те, як правильно створити цей аналітичний центр, як його правильно наповнити змістом і як він правильно почне працювати. Але він буде ефективним роки через 2-3. Але кожен політик, який приходить на Банкову, говорить про те, що 2-3 роки це для мене дуже довго, і я зараз попробую вирішити все сам сьогодні. Але так воно не працює. І тому тут потрібно робити одночасно дві задачі. Одна короткотермінова, яка вже, ну, ургентна, і це сьогоднішнього дня. І друга – це те, що потрібно робити з заділом на плюс 2-3 роки вперед, на, по суті, вже на майбутні президентські вибори.
Почула вас, пане Вадиме. Ще прозвучала цікава заява з Кремля. Володимир Путін пропонує перемир'я на час своїх святкувань, 8, там, 9 травня, до нього їдуть гості. Ми знаємо, вже 19 країн підтвердили, що вони будуть присутні на параді, і кажуть, що під ці всі святкування Путін хоче тиші, Путін не хоче бачити українських дронів у небі над Росією і, зокрема, над Москвою, тому просить про перемир'я. Як ви собі бачите, які його мотиви і що з цього буде, з цього перемир'я? Тому що військові кажуть, що цього не буде, це неможливо.
Ну, вже українська влада, Єрмак уже, по суті, заявив про те, що не буде перемир'я, ну, то, що Україна не готова до такого, і що Україна вимагає або 30-денного, або ніякого. Це страх. Тобто в даному випадку це виключно страх, те, що він запросив, ну, ви уявляєте собі цей конфуз, коли йде парад, Сі Цзіньпін знаходиться, <clears throat> тут, по суті, там єдиний серйозний гість – це Сі Цзіньпін. Все інше – це люди, які змушені були в силу <clears throat> певних обставин поїхати до Москви. Тобто, крім Сі Цзіньпіня, там лідерів серйозних країн, ну, при всій повазі, немає. Тобто там, <clears throat> я не говорю про Венесуелу там, чи Буркіна-Фасо, але пострадянські країни просто змушені були їхати на цей парад, і вони відбувають цей номер там не перший рік підряд. <clears throat> Але який буде конфуз для Путіна, коли змушений буде переривати парад, або тим більше пропонувати Сі Цзіньпіню спуститися в укриття, якщо українські дрони розпочинають летіти на Москву в цей момент. Та, звичайно, це страх і це сором. І тому навіть якщо українських дронів не буде, тобто в цей момент, це вже, от саме його ця заява говорить про те, наскільки в слабкому положенні він знаходиться. І це, звичайно, з точки зору питань приниження в світовій політиці, ну, це одне з найбільших таких рівнів приниження Володимира Путіна за останні кілька років.
Що ж, приємно, що нашим силам оборони вдалося досягти такого рівня приниження російського диктатора. Пане Вадиме, ще одна цікава тема, цікаво дізнатись вашу думку. В переговорному процесі перебувають Україна і США, щоправда, на технічному рівні зараз угоду про корисні копалини обговорюють. Ми бачили той рамковий документ, який підписаний, угода про намір підписати меморандум. Як ви бачите, як скоро він може бути підписаний і чи вдасться Україні відстояти все-таки свої інтереси?
Ну, я думаю, що він багато в чому зараз залежить від переговорного процесу взагалі. В силу того, що переговорний процес знаходиться в тупику, цей документ буде дещо повільніше готуватися. Але мені чомусь здається, я можу помилятися, але мені здається, що Не підписати цей документ ми не зможемо. Тобто ми знаходимося зараз в ситуації, коли ми не можемо, ми не маємо права посваритися із Сполученими Штатами Америки, і ми повинні залишитися в переговорному периметрі, в безпековому і <clears throat> в економічному периметрі переговорів Європейський Союз, Сполучені Штати Америки. Тому з цієї точки зору нам, очевидно, все ж таки доведеться підписувати цей договір. Те, що він дошліфовується, те, що, в принципі, він доробляється, ну, це, звичайно, величезний плюс.
Пане Вадиме, а як ви бачите, він може бути підписаний цей договір, якщо навіть переговорний трек зупиниться? І умовно Штати скажуть, ну, немає тут big deal, про яке ми говорили, про це підписання не буде, але угоду про корисні копалини вони підпишуть. Таке може бути?
Я не виключаю, що це буде пов'язано з тим, що Україна буде отримувати подальшу допомогу від США, навіть якщо угода буде зірвана, вона з великою долею вірогідності зараз буде зірвана. <clears throat> Але як частину угоди США-Україна про продовження допомоги буде підписана відповідна угода. Тобто я вважаю, що такий сценарій один із найбільш реалістичних на сьогоднішній момент.
Почула вашу думку. Пане Вадиме, і на завершення хотіла б ще вас розпитати про ще один конфлікт на мапі світу, який, ймовірно, може з'явитися. Це Пакистан і Індія. Зараз дуже напружена ситуація між країнами після теракту, який відбувся в Кашмірі, 26 загиблих. Зараз говорять про Пакистан, принаймні, про неминуче вторгнення Індії на їхню територію. Великі дві ядерні держави з величезним населенням. Індія – одна з найсильніших економік. Як ви бачите, що це може бути за конфлікт? Чи вдасться їм все-таки якось врівноважити і не довести до збройного протистояння?
Дивіться, я тут не спеціаліст. Тут я, на жаль, навряд чи можу фахово говорити на цю тему. З того, що я чую від людей, які в цьому, в всякому разі, більше розбираються, ніж я, так точно, вони вважають, що до великого протистояння не дійде. Але, повторюся, я тут не спеціаліст в цьому питанні, на жаль.
Почула вас. Що ж, будемо слідкувати і обов'язково слідкувати за нашим переговорним треком і за угодою про корисні копалини, ну і, власне, за тим, що там вигадують нового у Москві. Спасибі вам, пане Вадиме, за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую.
Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, коментарі відкриті для ваших дискусій, бо ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Це важливо для нашої подальшої роботи. Спасибі, будьте з нами, побачимось.